Ну і зараз висновки від мене. Який же мотоблочок обрати? Мотор Січ або WEIMA? Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, шановні мотоблокери. Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні ми разом з вами поринаємо в наш з вами улюблений серіал під назвою «Довіра». Ви дуже багато нам задаєте питань. Який же обрати мотоблочок? WEIMA або Мотор Січ? Шановні, подивіться цей огляд до кінця, і в кінці Олександр зробить для вас висновки. А сьогодні у нас два наших клієнта, глядачі. Вони ще не стали нашими підписниками. Шановні, підписуйтесь на канал, отримуйте додаткові бонуси і подарунки від канала, від Олександра, від локації «Мій інструмент», і вам буде дуже приємно. А сьогодні у нас два замовники. Ось цей мотоблочок WEIMA Deluxe V M тисяча сто A E шість diff за хвилинкою довіри поїде в Хмельницьку область для Геннадія. Геннадія, ось ваш мотоблочок. Ну а ось цей український отамане мотоблок Мотор Січ ем ес дванадцять Д Е поїде на Вінниччину для Миколая. Миколая, ось ваш мотоблочок. Це дійсно потужний український мотоблок. А це всіма улюблена веймочка. WEIMA Deluxe. Дійсно найкращий мотоблочок в своєму класі. І зараз, за хвилинкою довіри для Геннадія, я хочу вас познайомити ось з вашим мотоблочком. Відразу покажу вам серійний номер мотоблока і покажу вам серійний номер двигуна. Мотоблочок за хвилинкою довіри пройшов передпродажну підготовочку, зібрали його, перевірили. Як ви бачите, оригінальність WEIMA. За серце встановлений двигун потужністю шість кінських сил, дизельний, з електричним обладнанням. Як ви бачите, встановлений електричний стартер, акумулятор, тобто мотоблочок повністю готовий до праці. На дванадцяти колищатках нога розблокіратор, або як її називають нога діф, оригінальна коробка WEIMA чотири плюс два. Ось так. Ну і хочу ще раз нагадати, що саме на цю коробку є можливість встановлювати активну фрезу до валу відбору потужності. І активна фреза, дивіться, якщо хто придбає активну фрезу, то бажано ще додатково замовити колищатка на десять. Ну, ось так виглядає ваш мотоблочок.
Ось так виглядає техніка WEIMA Deluxe, руль К М, бардачок. Під правою рукою у нас вмикання-вимикання ноги розблокіратора. Під ось такий важіль реверсу, стоп двигуна і важіль щеплення. Ну і замок запалювання і оберти. Ось ваш мотоблочок. І ви замовляєте собі ось в комплекті ось такий плуг великий з зчіпним пристроєм від виробника Агромарка. І ми вам його під'єднаємо, покажемо, що все встановлюється. Ну і зараз, за хвилинкою довіри, так як мотоблочок у нас заправлений, в двигун ми влили моторні мастила десять дабл ю сорок, в коробку вісімдесят дабл ю дев'яносто. Зараз залишається лише одне – показати, як він запускається. Дивіться, тисну важель стоп двигуна вниз, додам трохи обертів. Обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Надалі тиснемо важель декомпресора і ось так декілька разів наганяємо тиск мастила і прокачуємо паливо. Ось так вижимаємо декомпресор і, шановні, запускаємо мотоблочка. Ось так. Дуже гарно працює двигун WEIMA. Тепер вижимаю лівою рукою щеплення, вмикаю першу швидкість і починаю рухатись. Показуємо, як працюють розблокіратори. Дивіться, вижимаю цей важіль і ось так. І тепер ось сюди. Вижимаю щеплення друга. І зараз переходжу на збільшені. Відразу бачите, як швидко їде мотоблочок. Давайте зменшені, нейтраль. Ось так. Вижимаю реверс і рухаюсь назад. Нагадую, цей мотоблочок за хвилинкою довіри ми знімаємо для Геннадія з Хмельниччини. Дивіться, для того, щоб мотоблочок зупинити і заглушити двигун, бросаємо цей важіль. Ну і ще, Геннадій, я вам не показав, дивіться, в комплектації саме в вашій йдуть ось так маркери або диски захисту рослин, фреза, ось там вона розбірна, Посібник, ножі, обов'язково лієчка і зіп. Ну і ви замовляєте ось такий комплектик, зчіпний пристрій і плуг від виробника Агромарка. Зараз я вам його зніму, рідну щіпку і сошник. Так, палець мені знадобиться. Дивіться, встановлюю. І ось так. Надалі, надалі ось цими болтами вам буде потрібно ось так. Ну, вже ось так все буде виглядати. Збоку ви бачите, тобто ось ваш дизельний мотоблочок для того, щоб ви ним працювали. Геннадій, ви просили, ми для вас це все показуємо. Ну і далі для Миколи український отамане, мотоблок Мотор Січ. Це вже такий пішохідний одноосний трактор. Тобто це мотоблок, який має шасі, у якого повноцінний диференціал, у якого бортові редуктори. Ну і саме весь ця, ця коробка поєднана з потужним дизельним двигуном від виробника WEIMA. Двигун дванадцять кінських сил. Ну і давайте відразу за хвилинкою довіри для Миколи показуємо серійний номер двигуна, серійний номер редуктора. Як ви бачите, обидва мотоблоки на дванадцяти колищатках виглядають досить потужно. Ось так. В комплектації йде ось такий зіп-щуп, бонусна картка, ну і посібник. Нагадую, на всю техніку у нас гарантія, тому що ми є офіційними представниками і заводу Мотор Січ, і заводу WEIMA. Ну і ось така лієчка. Також мотоблочок пройшов передпродажну підготовку. Зараз ми перевіримо нейтральну швидкість, тиснемо важель вниз, додаємо обертів, підходимо до двигуна, вижимаємо декомпресор, прокачуємо, знову нажимаємо цей флажочок декомпресора і запускаємо. І знову все добре. Вижимаю щеплення, вмикаю першу зменшену і починаю рухатись. І ось тут вже, бачите, працює диференціал. Ось так. Ось так.
Так, є. Давайте другу збільшену покажу. Ух! Відразу відчутно швидше. Так, це перша. Поїхали назад. Тепер перевіряємо блокування. Ставлю першу зменшену. Бачите, це називається блокування диференціалу. Так. Їдемо назад. Для того, щоб мотоблочок заглушити, отак, хоп. Ну, шановні, ось такі мотоблочки. Це мотоблочок Геннадія, це мотоблочок Миколи. Ну і я хочу сказати, дуже приємно, що саме ці два мотоблоки вже мають можливість працювати з активною фрезою. Саме Мотор Січ і предназначалась для того, щоб працювати з активною фрезою, а мотоблочок, він вже цю властивість отримав з роками. Ну і зараз висновки від мене. Який же мотоблочок обрати? Мотор Січ або WEIMA? Дивіться, мотоблок Мотор Січ – це майже одноосний пішохідний трактор, а це більш такий тюнінгований культиватор. Це як порівняти китайський трактор з українським виробником Х Т З. Ті, хто знає трактор Т сто п'ятдесят, так що це ось трактор Т сто п'ятдесят, а це ось такий китайський трактор. І той, і той вартий вашої уваги, тому що аналогів цієї техніки, на жаль, або на радість, поки що немає. Якщо просто прочитати характеристики, і цей мотоблочок має чотири швидкості вперед, дві назад, і цей чотири швидкості, дві назад. Нога розблокіратор, диференціал, вал відбору потужності, вал відбору потужності. Але у WEIMA ще є можливість працювати фрезою на осі коліс. Ну і він так виглядає більш сучасно. Якщо над цим мотоблочком Він би попав в руки більш сучасних людей. Я думаю, його допрацювати і буде дуже гарний, можу сказати, найкращий мотоблочок, що є на даний час в світі мотоблоків. Дякую, що ви обираєте наш сервіс. Обов'язково ви от нас отримуєте ось такі бонусні картки, картки, на які, на які накопичуєте бали, списуєте бали, і потім можна обмінювати або на інструмент, або на подарунки, або на логістику. Дякую, що ви з нами, і дякуємо Збройним силам за те, що надають нам змогу знімати ось такі гарні огляди. Зустрінемось в наступному огляді. До відзення!